Не можна знати, скільки у нас сил, допоки не зустрінемо свій шлях. Відчуємо тоді всю користь крил, коли ця буде сила у думках. Не видно нам в житті який-то час, що сила спить всередині у нас. Ще буде шлях, де ми не молоді, ця сила нам потрібна і тоді. Коли йдемо, то можемо знести. Ніхто не скаже: "Стань та відпочинь". Складні ці миті кличуть вдалечінь. Ми знайдемо відвагу все пройти. І тільки разом мають йти путі. Потужна сила буде на меті. Вона в нас є, але малий запас. Можемо все лиш тільки через раз. Життя дорога – це складний наш шлях. Здолати можна навіть і без крил. Коли зростає сила у думках, то досить також і на долю сил. Всі мої вірші можна знайти в Телеграмі.